Любі друзі, всім привіт! Дуже хотіла я вам показати гілочку щеплення, яка збиралась квітнути. Ось вона. Це одне з недавніх щеплень, дуже гарного махрового жовтого сорту. Але, на жаль, вона скинула майже всі бутони. Ось один тільки залишився, який вона ще не відсушила. Зараз за вікном у нас зовсім несприятлива погода, кілька днів іде сніг і мінусова температура. І так склалось, що на початку закладання бутонів у нас приблизно на 12 годин відключали світло з технічних причин. І в цей час аденіуми були без підігріву і, звичайно, без додаткового освітлення. Думаю, це також вплинуло на те, що бутони ця гілочка скинула. Буде дуже шкода, звичайно, якщо і цей бутончик відпаде. Тоді доведеться чекати вже наступного квітіння, щоб побачити, наскільки гарно він квітне. Але на цьому аденіумі збирається квітнути ще одна гілочка. Це одне з найостанніших щеплень, які я робила. І, звичайно, я дуже сподіваюсь, що вона виростить свої квіточки, і я зможу їхньою красою поділитись з вами. Я спеціально знімаю аденіум саме там, де він росте, щоб зайвий раз його не турбувати. Все одно є у мене надія, що все ж таки цей єдиний бутончик зможе розвиватись і заквітнути. Тоді я обов'язково додатково його зніму. На цьому у мене все. Сподіваюсь, найближчим часом все ж таки зможу зняти відео, як розпустились квіти, і поділитись їх красою. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, радості, пишного квітіння у ваших квітів, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!